Один із ковельських довгобудів таки здали в експлуатацію. Фундамент будинку на вулиці Володимира Кияна, сімдесят Б, заклали ще одинадцять років тому. Інвесторами будівництва стали сім'ї ковельчан, учасників державної програми «Житло для молоді». Першу чергу багатоквартирного будинку звели ще у дві тисячі тринадцятому. До Дня Ковеля відкрили і другу секцію цього об'єкту.
Звичайно, що ми дуже задоволені. Новий будинок, нова квартира. Довго трошки прийшлося чекати, але ми змогли на кінець діждатися цього свята. Хочу всіх привітати, всіх тридцять сімей, які сьогодні отримали ключі від своїх нових квартир.
За останні три роки на будівництво виділили понад десять мільйонів вісімсот тисяч гривень з міського бюджету, та проект будівництва підтримували і на державному рівні.
Дякую всім, хто долучився до здачі цього об'єкта. Я дякую народному депутату України Степану Петровичу Івахіву. Я дякую сьогодні обласній державній адміністрації, бо це правда, є власне спільний проєкт органів місцевого самоврядування, виконавчої влади та законодавчої влади.
На новосілля до ковельчан завітав голова Волинської ОДА Олександр Савченко. Разом із ними проінспектував, як облаштований будинок і чи добре зроблений ремонт. Також новоселів привітав голова правління Державного фонду сприяння молодіжному житловому будівництву Сергій Комнатний.
Мене сюди запросили, щоб я виступив гарантом подальшого будівництва, як тут третьої черги, так і слідуюча рядом земельна ділянка, на якій також можна будувати. І директор цього державного фонду пообіцяв, що він також буде, скажімо, по-народному вибивати, не просити, вибивати ці кошти для Волині.
До слова, за гроші майбутніх мешканців у будинку вже встановили прилади обліку газу та електроенергії, а ще зробили благоустрій прибудинкової території.